Розлад в емоціях, думках та діях, коли ви в парі. Думаю одне, відчуваю інше та дію так, наче нічого не відбувається. Наприклад, ви відчуваєте гнів через те, як ваш чоловік або партнер спілкується з іншими жінками. Я нічого не буду казати, доказів в мене немає, конфліктувати не хочу, а раптом він ще мене покине. Гарно накриваю стіл, годую чоловіка, а у ліжку імітую задоволення. Що з цим робити? Перше. Думки, дії та почуття мають бути в балансі. Не робіть вигляд, що нічого не відбувається. Почніть помічати, що ви замовчуєте і що робите через силу. Друге. Відверто поговоріть з чоловіком, що вас турбує, про ваші почуття та переживання. І третє. Працюйте своєю самоцінністю, щоб через ваші страхи не накопичувати в собі незадоволення або невірно інтерпретувати дії партнера.